В ефірі новини четверга двадцять сьомого червня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі прощались з захисником України Олександром Клименком. Переселенці з п'ятикілометрової зони Есманської громади мають отримати перепустки. У Києві створили комісію, яка перевірить діяльність Інституту луб'яних культур в Глухові. Проводжали всім селищем. В Ямполі відбулася церемонія прощання з захисником України Олександром Клименко, який загинув на Донеччині. двадцять сьомого червня в Ямполі прощалися з сорокашестирічним захисником Олександром Клименком, який загинув на Донеччині. Товариш загиблого Роман Лікун розповідає, що разом з Олександром з дві тисячі сімнадцятого року працював у компанії «Вант ел те де». Чоловіки були механіками, а тому допомогли військовим у ремонті техніки.
Допомагав Збройним силам, бо ми ремонтуємо техніку, яку нас просять зремонтувати для З С У. Ну, а коли вже прийшла повістка до лав Збройних сил, він не, не, не думаючи пішов захищати рідну землю.
За словами Романа Лікуна, після мобілізації Олександра Клименка вони час від часу спілкувались. Загиблий ніколи не скаржився на умови служби.
Ми йому трохи допомагали, там, відправляли йому якісь речі, ті, спілкувалися з ним. Повідав, що дуже тяжко приходиться їм там, захищаючи рідну землю. Казав, що дуже гарні побратими у нього. От. Не ж- Він зовсім не жалився ні на службу, ні на що. От. Ну, я думаю, що як, так як і у нас, він гарно виконував свої обов'язки і там теж. Ну, якщо людина порядна, то вона буде виконувати обов'язки і е, в мирний час, і в військовий стан.
Ямпільчанин Сергій Рагозін говорить, що був сусідом загиблого військового. Олександра він згадує доброю та відкритою людиною.
Ну, давно я знав його, хороший хлопець був. Вместе рядом домами жили, як кажуть. Поважали всі і добренько поважали його. Провести, так і, як кажуть, яму копав. Ну, що ж, бо теж ж треба.
Заступниця Ямпільського селищного голови Оксана Скворцова розповідає, що Олександр Клименко помер від важких поранень тридцятого травня. Попрощатись з захисником вийшов весь Ямпіль.
Напрямку Вугледару Волноваського району Донецької області під час артобстрілу від отриманих поранень загинув Олександр Клименко, який народився в селищі Ямпіль двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. В свій день народження двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року він прийняв рішення стати до лав Збройних сил України і пішов захищати нашу з вами батьківщину. Сьогодні Ямпіль зібрав дуже велику кількість людей. Приїхали його колеги, з якими він працював на станції технічного обслуговування.
Прийшли сусіди, прийшли, приїхали родичі. Багато друзів прийшло на прощання з героєм Олександром. Ми дуже сумуємо, Ямпільщина сумує, бо це вже двадцять п'ятий похорон, який відбувся в Ямпільській громаді.
Поховали Олександра Клименка на Ямпільському кладовищі. Внаслідок мінометного обстрілу в селі Бачівськ на Глухівщині пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Про це сповістили в оперативному командуванні «Північ». Поранений російським обстрілом літній чоловік із села Прогрес Середино-Будської громади наразі знаходиться в Шосткинській лікарні у середньотяжкому стані. Про стан здоров'я місцевого мешканця інформує спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Як ми повідомляли, вчора при обстрілі села Прогрес Середино-Будської громади отримала поранення людина, пенсіонер сімдесят два роки. Тут хочу додати ще до цього, що е, саме сім'я ця пенсіонерів двадцять другого червня похоронила сина, і ось е, буквально через тиждень цю сім'ю знову настигло таке лихо. Травми чоловіка дуже важкі. Це мінно-вибухова травма, множинні переломи кісток, відкриті переломи обох кісток лівої гомілки. Лікування потребує дуже багато коштів і часу. Тому особисто я звертаюсь до всіх, хто може допомогти в цьому плані цій людині, цій сім'ї пенсіонерів.
Допомогти пораненому можна за наступними реквізитами: п'ятдесят три п'ятдесят п'ять нуль вісім двадцять один нуль сім п'ятдесят вісім нуль сім сімдесят дев'ять. Рахунок на ім'я сина Сергія Павліченка. Внутрішньо переміщені особи з п'ятикілометрової зони Есманської громади мають отримати перепустки, щоб відвідувати дім чи рідних. Про це сповістили у селищній раді. Люди, які перемістилися до Глухівської та Березівської громад і продовжують відвідувати свої домогосподарства або родичів в п'ятикілометровій зоні населених пунктів Есманської селищної ради, необхідно подати заявку на оформлення перепустки. Заяву можна написати у відділі з питань соціальної політики, ветеранів та цивільного захисту Есманської селищної ради, кабінет номер дев'ятнадцять, за адресою вулиця Київська, будинок сорок три, місто Глухів. Колектив Інституту луб'яних культур в Глухові написав звернення до громадськості, щоб привернути увагу до своїх проблем. За словами працівників установи, їм тривалий час не виплачували зарплату, а фінансово-господарська частина у занедбаному стані. Науковці просили провести фінансовий аудит та перевірити діяльність директора закладу. На звернення колективу наукову установу відвідав віце-президент апарату президії академік НААН Микола Роїк. Він провів робочу зустріч з трудовим колективом Та детально ознайомився з ситуацією. У результаті, згідно з наказом НААН від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят три про проведення позапланової перевірки окремих питань фінансово-господарської діяльності Інституту луб'яних культур Національної академії аграрних наук, в інституті працюватиме комісія НААН. У місті Глухові розташоване унікальне єврейське кладовище, яке намагалися знищити за радянських часів. Один з перших ударів росіян по Глухову в дві тисячі двадцять другому році також припав на це місце. Детальніше про історію цього цвинтаря дивіться у сюжеті з архіву на межі.
Викладачі та студенти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка досліджують єврейське кладовище Глухова в рамках україно-ізраїльського наукового проєкту. За словами завідувача кафедри історії, правознавства та методики навчання університету Андрія Гриценка, саме у їх місті знаходиться єдине на сході України старовинне єврейське кладовище.
Вважається одним із найдавніших за різними даними, але йому щонайменше триста років. Тут знаходиться майже тисяча сто пам'ятників, які, перш за все, сучасні, звичайно, двадцятого століття, але найбільше їх саме дев'ятнадцятого століття, хоча є набагато давніше. Ми знаходимося саме поблизу чи не найбільш відомих нащадків в майбутньому художників, письменників. Поряд тут у нас знаходиться і сам Цвейхель, відомий єврейський письменник, який якраз тут доживав свого віку і був похований в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
За словами науковця, дослідники відновлюють стерті часом написи на надгробках та розшукують зниклі та маловідомі поховання.
Ми е, намагаємося е, ідентифікувати інформацію, яка написана на надгробках і фактично вже втрачена різними технологіями. І це нам вдається. Або нам ще приємніше, коли вдається з-під землі дістати надгробки цього каменю пісковика, які фактично вважалися відсутніми. І, зокрема, таких знайдено вже близько десяти. І це означає, що і ті, які ми відновили надписи, і ті, які ми особливо відшукали з-під землі, вони будуть введені в науковий обіг. Зокрема, серед е, таких е, віднайдених е, введено невідомих до цього загиблих е, е, хлопців, юнаків е, під час е, кровавої різні більшовиків, які вони здійснили двадцять другого — двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Глухові. Або в жіночому ряді віднайшли дівчат і жінок, похованих в тисяча дев'ятсот десятих, тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Зокрема, одна із них – це Як написано на самому надгробку, і потім ми це дослідили, і зараз генеалогію будемо ще посилювати. Є прапраправнучкою одного з польських королів.
Досліджувати кладовище непросто, адже воно зазнавало великих руйнувань за часів радянської влади. Окремі нагробки були вкрадені на будматеріали, а пізніше велику частину поховань засипали землею.
В радянський час боротьба з релігією, яка була опіумом для народу, як говорили в двадцятих роках, дійсно, більшовики, які тут прийшли, перш за все, як я вже зазначав, дійсно, вони протягом цих трьох днів у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стратили, за різними даними, ну, щонайменше декілька сотень, а можливо навіть до півтисячі євреїв, жителів Глухова, перш за все молоді. Справа в тому, що, очевидно, в цей час їхніх розправ кровавих і пізніше, коли радянська влада негативно ставилася до збереження історії, то дійсно багато було зруйновано, просто розбито, прикопано, або навіть, як в інших містах, забрані ці камені, пісковики для будівельних цілей кудись, чи як дорога, чи стіни. З одного боку для збереження його і сусідніх якби, будинків, які, то воно було обваловане, да, викопано рів, але саме екскаватор присипав щонайменше декілька рядів, таких, які були буквально на кінці цього кладовища. І з одного боку поховав їх фактично під землею, а з іншого боку навіть частково їх і пошкодив. Зокрема, тепер це важко прочитати те, що ми знаходимо записи, які свідчать про імена чи прізвища саме похованих там. Тому радянська влада, ну, історію не берегла, одним словом.
Постраждало кладовище і під час російсько-української війни. У травні минулого року російські військові випустили по пам'ятці історії ракету з гвинтокрила.
В День пам'яті і примирення дві тисячі двадцять другого року, восьмого травня, тобто саме, напевно, не, не випадково, скажімо так, стався приліт по цьому кладовищу. І єдине, що дійсно епіцентр прийшовся на суміжну територію, да, що привело до значних руйнувань. Перш за все, того, що загорілася трава, так, падали дерева, але знову ж таки, дякувати Богу, в прямому переносному смислі цього слова, що трава ця, згорівши, не зачепила жодного пам'ятника, бо вони ж камень, нього зроблений пісковику, перш за все, подекуди це граніт.
Е, І таким чином їх врятувало. Але відкрилися деякі пам'ятники, які до цього були або прикопані, або просто, ну, історія їх не пощадила, але таким чином допомогло. Не було б щастя та нещастя, як ото кажуть. Тут дійсно, знову ж таки, можемо тільки порадуватися. Відкрилися щонайменше, ми таких три пам'ятники знайшли, які в результаті цього. І дерева, які падали, я, знову ж таки, вони якось так падали мимо пам'ятників, слава Богу, тобто не порушили.
Віталій – студент університету і бере участь у дослідженні кладовища. Хлопець показує, як за допомогою крейди та маркера вдається встановлювати імена людей, що були тут поховані.
Вже десь приблизно тиждень ми приїжджаємо сюди та відновлюємо пам'ятки. Зараз завдяки, здавалось би, простою крейдою я відновлюю, да, записи, які тут написані, завдяки чому ми зможемо їх прочитати та дізнатися, хто саме тут похований, коли та що за людина це була. Ми вже відновили більш десяти е, надгробків та змогли дізнатися, яка саме.
І наостанок про погоду. Протягом доби двадцять восьмого червня погоду на півночі Сумщини визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію.